Смачні котлетки з курки. З курки і овочами. Нарізаємо філе курки. У мене тут 700 грам. Натираю один кабачок, такий середній кабачок. Перекидаю його в мисочку, додаю трошки солі, перемішую і зоставляю на пару хвилин. Тим часом натираю велику морквину. Нарізаю укропчик або петрушку, в мене трошки того і трошки того. Натираю сир, витискаю з кабачка воду і додаю його до фаршу. Доправляємо чайна ложка солі, трошки перчику, 2 столові ложки муки, вбиваю 3 яйця, втираю 2 зубчика часника і це все гарненько вимішую. Я люблю вимішувати руками. Добре вимішую. І ось такий класний фарш вийшов. А тепер будемо смажити на сковорідку трошки олії і викладаємо по столовій повній ложці. Викладаємо, розрівнюємо і накриваємо кришкою і смажимо. З одної сторони, з другої сторони. Вони дуже легко перевертаються, вони не розвалюються.
До сковорідки не приклеюються, і так висмажуємо всі котлетки. Я ще відварила трошки картопельки, зробила салатик і ось така в нас вечеря. Котлетки смачні, соковиті, пробуйте, готуйте. Усім смачного!